У мене був такий принцип, та й він наразі теж живе досі. Дуже хотілося створювати щось натуральне, щоб це було не штучно. Ось, тому, тому цикл виробництва, він був повний в Україні. Ми тут виробляли цю вовну, вона насаджувалась на текстильну основу.
Да.
Так, у Дніпрі є завод, який це виробляє, і там був такий якийсь мінімальний тираж, то лі тисячу метрів. Ну, це дуже-дуже багато було для нас на той момент. Це були дуже великі об'єми. Ну, ось, я там десь шукала ці гроші, закуповували, ми шили, там, то ми з кольором не попадали, а тим паче білий колір, він був саме популярний.
Мгм.
І щоб там не була, не було якісь жовти, жовтинки чи рижинки, чи щось це такого, то виробничий процес саме текстилю, да, от цього матеріалу був найскладніший.
Да, да.
В цій колекції є таке продовження, я тобі вже показувала.
Да, ти нам ще раз покажеш зараз.
Да.
<laughs>
Так сказати, ми вернулись к истокам, от, до нашого Д Н К.
Мгм, мгм.
Ми знайшли таку схожу тканину. Ось. Але ми більше їх вже робити не будемо, тому не шукайте їх. <laughs>
У мене залишився архівний, як ти сказала, архівний бомбер, я його дуже сильно люблю.
Да, да.